Привіт, мудрим і небайдужим. 11 жовтня, новини, вечірні новини, які варто аналізувати. Зеленський поговорив з Трампом по телефону. Про що ж і навіщо? Яка кількість СЗЧ в Україні станом на сьогодні? Українці в переважній більшості планують повертатися в Україну після закінчення війни? Це правда чи ні? Аналіз висновків західних інститутів. Ну і відношення українського суспільства до підприємців, перспективи підприємництва на фоні вбивства криптоінвестора. Отже, друзі, по порядку. Зеленський поговорив по телефону з Дональдом Трампом. Українські ЗМІ рознесли новину про те, що обговорювались потужні перспективи нашої протиповітряної оборони. А західні джерела, зокрема американські, вказали, що Зеленський просив томагавки. Томагавки, щоб бити вглиб Росії, бити по Кремлю. Прийнято рішення, звісно, не було. Трамп взяв паузу, але вислухав аргументи Зеленського. Я вже говорив неодноразово і підкреслював, що томагавки будуть використовуватись як кнут Дональдом Трампом, щоб примусити Росію сідати за стіл перемовин і зупинити війну в Україні. Слава Богу, Трамп не полишив цієї ідеї. Правда, Росія, стверджує Кремль, зокрема, заявляє через своїх спікерів, що українська сторона тормозить перемовний процес. І саме вона не сформувала перемовні групи, так звані підкомітети, які повинні обговорювати проблемні питання, щоб наблизитись до повноцінної угоди про перемир'я і довгостійкий мир. Подивимося, як воно буде надалі. Однак в Україні справи кепські і все гірше з кожним днем. Безугла чи бездумна, безмозла, ні, по-моєму, Безугла чи бездумна, ну, не пам'ятаю точно прізвище цієї депутатки Верховної Ради, яка точно не є депутатом народу України, депутат Верховної Ради. Пройшла, відповідно, під дахом Володимира Зеленського. Так от, її можна любити, не любити, поважати, не поважати, але треба розуміти, що вона наближена до Офісу президента. Кажуть, вона там в тісних відносинах з Єрмаком. Так от вона заявила, що станом на зараз в Україні кількість СЗЧ стільки ж, стільки була армія, українська армія, українські збройні сили на початок повномасштабного вторгнення. 250 тисяч. Увага, друзі, 250 тисяч СЗЧ. Ми ж з вами розуміємо, що це нереальна цифра, це тільки та цифра, яку вже не змогли приховати командири. А та цифра, яка вже пройшла про відповідних провадженнях, і вона офіційна. Насправді, західні аналітики кажуть, що СЗЧ, самовільне залишення частини, це масове явище в українській армії, і вказують цифру іншу, близько 400 тисяч. Сама Бездумна говорить про те, що СЗЧ збільшується, самовільно залишають частину бусифіковані, воно і логічно, я не можу зрозуміти, як вони розраховують, ці владарі, що там хтось буде захищати, коли їх силою забрали від дітей, забрали від домашніх улюбленців, з роверами пакують, бусифікують, а вони повинні захищати оцих бездумних, безмозлих, безпринципових. Тому ніхто не хоче, звичайно, вкласти своє життя за таку державу і за таку владу. В першу чергу ми ж розуміємо, що захист відбувається сьогоднішнього державного устрою. Саме змінити державний устрій хоче Путін, хоче привести своїх новладні важелі в Україні. І, звичайно, в першу чергу українці, прикро чи не прикро, ну, захищають все-таки сьогоднішній політичний устрій і владу. Однак це, ну, питання таке, дуже довго дискусійне. Всі ми розумні, мудрі, розуміємо, про що говорять. Хочу привести і проаналізувати новину, яка зараз проходить в європейській пресі. Це заява дуже поважного західного інституту, німецького інституту. Ось вона. І в цій заяві, в цьому аналізі, німецький інститут стверджує, що після закінчення війни, якщо Україна, увага, вступить в НАТО і в ЄС, то вони кажуть, що більше половина біженців України готові повернутися в Україну. Звичайно, аналіз в першу чергу базується на українцях, які знаходяться в Німеччині, і я розумію, що з ними проводили більше соціологічне опитання. Розумію, що більшість українців не бачить себе в Німеччині, вона дуже важка країна, я спілкуюсь багато зі своїми друзями і колегами, дуже жорстко. Можливо, з Німеччини і так. Але якщо мова йде про цілком Євросоюз, то в мене цифри мого соціологічного опитання, ну, точно не співпадають. По моїм обрахункам, менше 20% готові повернутися в Україну. І з яких же причин, друзі? Ну, з тих причин, я почну от з останньої такої, ну, не новини, а інформації від моєї рідної людини, яка приїхала в Україну, побула якийсь час і повертається. Вона спілкувалася з своєю подругою, чоловік якої зараз в ЗСУ. Ну, добре, що в ЗСУ, пішов, захищає. Я не взнавав деталі. Однак вона з нею заходила в одну крамницю і була свідком такої події, що вона там вибирала якесь таке собі взуття, запитала, скільки воно коштує. Та сказала от стільки, а чи є знижка, та сказала, там є відповідна знижка, там щось 15 чи 20%. А та у відповідь їй навздогін каже: ну добре, це знижка там, знижка. А яка знижка, чи є у вас знижка для дружин чоловіків, які служать в ЗСУ?
Це такий типовий приклад для мене, друзі, що Україна після війни, дай Бог, звичайно, щоб вона закінчилась, буде ще більш поділена на касти і сорти. Зараз нас намагаються насильно ділити по мові та по вірі, по релігійним ознакам. А так буде ще каста служив, не служив, рідні, близькі. Тому в мене дуже великі сумніви, що в таку Україну захочуть повертатися українці, принаймні в найближчі роки після закінчення війни. Або якщо повернувшись, вони, нахлібавшись оцієї солі і образи, повернуться назад під будь-яким предлогою, можливістю в Євросоюз, а може де-інде. Це жахливі реалії, то, що відбувається в Україні. Я втратив багатьох друзів, з якими спілкувався. Їхній світогляд дуже змінився. І не тільки тому, що вони там підтримують Зеленського і вірили, зараз не знаю, може ще вірять в перемогу. А в силу того, що от вони вважають, що ті, хто знаходиться не в Україні, яким трошки легше, хоча тут спірне питання, кому легше, вони вже в якійсь мірі зрадники і ухилянти. Ну, в принципі, цю позицію влада подігріває через своїх посіпак, та через різних шваєк, через різних. Я вчора давав ефір колишніх заступників голови Верховної Ради Кошулинських, що це ухилянти. Не вказуючи на те, що ухилянти є влада насамперед. Поліціанти професійні, професійні військові, ну що не під присягою, але вони не служать. Але вміло переводять стрілки, ну, Зеленський і вся його свора, вони це прекрасно вміють. Тому дуже велике питання, чи будуть повертатися в Україну, ще й на фоні, ну, такої новини. Людина, яку, в принципі, я знаю, поважаю і вважаю товаришем, тому що в багатьох моментах ми сходимось, розмістила пост, а потім, ну, додала до свого поста інформацію про те, що після його поста, ну, хто читає цю людину, той зрозуміє, нарешті податкова прореагувала і пішла з перевіркою до підприємця, який продає, я так розумію, блоки безперебійного живлення, чи, ну, коли відключають постачання електроенергії. Він був незадоволений, ця людина, про те, що підняли ціни там в декілька разів до 14 тисяч гривень. І після його поста податкова пішла і наказала цього баригу. Дослівно, после моего эфира сегодня резко налоговая проснулась. Я в эфире сказал: барыги, которые после обстрела подняли сразу цены на 14 тысяч гривен, должны быть наказаны. И не прошло. И прошло 2 дня. Налоговой пришла и реально же барыги, и пригрозила залоговой налоговая штрафами. І реально, і дошло до налогу. Дошло, вибачаю, трохи погано з зором, під вечір взагалі сідає. Друзі, ну з таким відношенням навіть людини, якого я вважаю лідером громадської думки, Ну точно Україні нічого не світить. Бариги, вдумайтесь, бариги – це слово, яке чули ми, підприємці, коли стояли на Майдані і перші вийшли проти зловживань Зеленського і його банди команди. Ще в осінь 19 року, з вересня 19 року, коли всі ж там оспівали його, ми зрозуміли, що нас ошукали, нам збрехали, ми вийшли проти нього. Нас називали бариги, не хочете платити податки, не хочете ставити касові апарати. І зараз знову це слово бариги. А ви розумієте, що цим словом, ну, нема перспективи в Україні? Чому якийсь підприємець має продавати по тій ціні, по якій ви хочете? Якщо вам не подобається ціна, не подобається сервіс, не подобається товар, вас же ніхто не приковує до цієї торгової точки. Не купляйте. Не купляйте цей блок перебійного живлення, який на 14 тисяч став дорожчий. І не цікавить цього лідера громадської думки, що треба привезти зараз з усіма перепонами цей товар. Треба продати в той час, коли в тебе немає світла, і в тебе є витрати, можливо, в тебе розморозилась система опалення, можливо, ти десь попав, можливо, твого співробітника чи водія бусифікували, і ти за величезні гроші потім виймав це все. Це не колишить. Бариги, бо підняли ціну. З таким підходом, з такими лідерами громадської думки, ну це шлях нікуди. Я хочу до всіх достукатись. Ще раз почуйте мене. Це не державна установа, що вона має фіксовану ціну. Це бізнес, який реагує так само на відключення світла, на пропажу води, на бусифікацію, на прикриті кордони, на можливість, неможливість купити валюту і будь-що, на податки, на касові апарати, на все це. Чому ви їх називаєте баригами? Тому що продають не по тій ціні, якій ви хочете, та яку ціну не дай, все одно будуть незадоволені. Людина хоче якомога дешевше. Не подобається – не купляйте. Мені не подобається – я не купляю. А вимагати у приватного сектора продавати по тій ціні, якій ви хочете, це не ринок, друзі, це не Захід, це совок в гірших традиціях. Тоді вам до рашки, тоді чого ви з нею воюєте? Тому що ви по своїй суті є отими нащадки монголо-татарського совєтського іга. Тому що ви вважаєте підприємця, який сам формує ціну, виходячи з попиту. Якщо попит більший, так, він хоче зробити більше, щоб привезти потім більше. В нього є витрати, я ще раз кажу, аргументів наведу, але розумію, що мене зрозуміють тільки підприємці. А ті, хто ніколи не мав своєї справи, мене не зрозуміють. Бо совок в гірших традиціях. В совкі було багато хорошого. А оцей совок, він засів дуже глибоко в душах і серцях більшості, і всі вважають, що їм хтось щось винен. Вам винна держава, держиморди, бо ви їх утримуєте. А приватний бізнес, підприємці, вам ніхто нічого не винен. І по якій ціні вони продають, це їхня справа. Болить мене, друзі, коли читаю, особливо ті люди, яких я не вважаю нерозумними, це досить таки розумні люди, прозорливі. І коли вони пишуть такі пости, в мене просто телефон випадає з рук. Ну і знову таки ще один аргумент, чому українці тільки за кордоном будуть шукати будь-яку можливість, я спілкуюся з ними постійно, залишитися за кордоном. Так, теж в розряді другого, а можливо і третього сорту.
Це небезпека. Небезпека і в частині ведення бізнесу, як от вбивство, я вважаю, вбивство криптоінвестора відомого, я про це говорив сьогодні в ранішніх новинах. Уже є багато інформації, в пабліках мені наскидали, що, виявляється, він отримав такі реальні погрози і вимоги поділитися, заплатити гроші. Якимось дивним чином, друзі, в Україні, коли, ну, я, наприклад, не можу володіти короткоствольною вогнепальною нарізною зброєю, ви, я думаю, більшість свої не може. Якийсь криптоінвестор має зброю. Він що, військовий? Ні. Як у нього є пістолет, з якого він начебто собі пустив кулю? А потім положив цей пістолет поруч. Та? Ну, <laughs> це просто, ну, анекдот. Написав ще й записку таку, що пробачте мене, я там хочу покінчити своїм життям. Але всі його друзі, колеги кажуть, що та тиск є. Тиск з боку так званих правоохоронних органів, які хочуть, щоб їм дали частину з того, що заробили. Ну, теж, певно, вважають баригами, хай барига поділиться. Про ризики, звичайно, їм це не цікаво. Ти маєш прибутки, поділись. Ти там виставляєш своє тіло на показ як модель OnlyFans, ти під кримінальним переслідуванням, тому що ти ж розповсюджуєш за твердженням тої самої держави і влади порноматеріали, то ти повинен сидіти в в'язниці на 8 років, але податки заплати. Як вам ці бариги? Всі винні, а будуть зараз ще винні сім'ям, рідним тих, хто воював. Тобто вони будуть, я так розумію, люди першого сорту, потім, напевно, ну, я не знаю, держиморди ж вони ж себе зроблять, ну точно не третім сортом. Теж будуть, напевно, першим, максимум другим сортом. А решта будуть третьосортні, яким не повинно бути прав, як стверджують різного роду швайки, я там знаю, хто там у нас, всі пропагандони, ахілеси, дикі, кошулинські. Права забрати, гроші від них забрати, хай працюють. Хай працюють і утримують цю всю челядь. То кому нафіг така держава потрібна, в якій залишаться оці так звані великі герої, що справжні герої зараз віддали і віддадуть ще своє життя на нулі. А от ціла куча буде героїв штабних, типа диких ахілесів, кошулинських і єже з ними, які будуть казати, що вони герої, вони захищали. Хвала тим, хто і слава, хто справді захищає, але зараз буде дуже багато тих, хто просто носить форму. І є то цикуном, як Швайка, фактично працюючи заступником керівника рекрутингового центру, і розказує, що всіх дітей треба в піксель, тримаючи своїх дітей за кордоном у безпеці. Така вона правда сумна, неприємна, українська правда сучасності. Але про неї варто говорити. Ці новини варто аналізувати, варто поширювати свої висновки для того, щоб люди прозрівали. Тому що коли ми зможемо зробити суспільство нетерпимим до цього всього, ситуація буде мінятися. А зараз я, на жаль, спостерігаю в більшості суспільств України оте мовчазне погодження і навіть потакання як злочинній владі, діям злочинної влади, так і от різного роду проявам тицикунів та пропагандонів.
А це треба змінити. Спочатку буде слово, потім будуть дії.